І це не звичайне відео про в'язання, а це Да. Іноді буває так. Гуглимо, гуглимо. Насправді в мене багато відео в планах, тому якщо ви вважаєте, що в мене нема відео або я кудись пропала на довгий час, це означає, що я знімаю декілька проєктів одночасно. Наприклад, зараз в мене бажання знімати про те, що зараз буду далі. Також в мене є бажання знімати про шкарпетки, як я вчусь їх нормально в'язати, про декор і так далі. Коротше, ідей багато, часу нуль. На зв'язку Валерія, і це відео не просто про в'язання, а це ціла колаборація з каналом Helianthus. Це неймовірна дівчина, котра робить дуже класні сумочки з різних ідей, взагалі з джинсу, просто з якимись додатковими матеріалами. І так само вона виставляє дуже прикольні відео на тему макіяжу. І ми з нею списалися і вирішили зробити щось між одна одною. І в неї була, безумно чарівна ідея, а саме поділитися проєктами одна між одною і обрати той проєкт, котрого нема в туторіалах, і спробувати це зробити. І в мене було дуже, як бачите, багато ідей. Але я зупинилась на сумочці, тому що я давно мріяла спробувати зв'язати собі сумку ще якусь, тому що в мене мало досвіду в цьому. Робота виглядає нескладно, але я не знаю, скільки в мене це займе часу, і я не знаю, як взагалі в мене буде просуватись. Тому що завдяки базі гачкування, до речі, завдяки якраз таки штанів павутинки, якщо ви не бачили це відео, то в підкасті буде, подивіться, воно доволі непогане. Я пішла в пряжний магазинчик і шукала якусь пряжу, котра мені підійде, щоб вона була доволі товстою, щоб прям, ну... Мені в око попалась пряжа міні-моп, вона так називається. Коротше, це eco-friendly cotton. Це 700 грамів, тобто це майже кілограм. Це 480 метрів, 20% поліестер і 80% котону. І я б сказала, що вона така реально прям ух, коротше. Що робимо далі? Підписуємося на канал тої дівчини і дивимося, що в мене вийде. Та, до речі, якщо ви помітили, то я так само вирішила зробити більш однотонну сумку, а не декілька кольорів. В цьому буде різниця. Тож, я зробила дно сумки, я намагалася зробити її великою, тому що вона велика так само. Ось так в мене вийшло це дно буде.
І зараз далі просто я буду йти вверх і робити такий шопер. Чесно кажучи, коли я в'язала вперше, то розуміла, що в мене руки втомлюються, тому що тут все дуже жорстке таке, і це постійний тиск на пальці. Але зараз щось я розумію, що просто треба було ввійти в цей простір. Плюс ще тут дуже багато ниточок між собою скручені, і іноді воно розпадається, але то, в принципі, таке. Так, я гадаю, що та. Далі просто треба в'язати знову стовпчиками без накидів. Пряжа в мене тонша, аніж у Валерії з тої фотографії, але буду пробувати так робити. В будь-якому разі, до речі, ви можете забажати бажання, тому що ми вдвох Валерії. Далі єдине, про що я буду думати, це ручка, тому що в неї йдуть ряди, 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 і потім три ряди зверху, а в мене це, напевно, буде рядочків 5-6. Вони йдуть, а потім хоп, і робляться ручкою. І потім далі йдуть. Тому далі я буду дивитися, яка саме в мене вона буде по висоті, але вона повинна бути десь ось такою. В принципі, я сподіваюся, що пряжі мені вистачить, але якщо не вистачить, то я просто зроблю сумку меншою. В мене пряме домашнє включення. Я гадала те, що цей проєкт займе дуже-дуже мало часу, але опинилося, що ні. Якщо подивитися на фотографію, то ми бачимо, що в неї це зайняло, приблизно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Порядка 14 рядочків. В мене ж їх мільярд. Вже мільярд. І це тільки половина сумки тої, котра буде. Тобто тут вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. І мені ще вверх десь порядка 20 треба буде зробити. Ось так от. Я розумію, що вона в мене трошки навіть ширша, напевно, хоча ні, не така вже ширша. Коротше кажучи, я боялася, що мені не вистачить моточків, тому що в мене от звідки стільки, і він став меншим, він реально став меншим, дуже меншим. Але тут мені показувало 400 грамів, тут мені показувало 220 грамів, тому я розумію, що, в принципі, по ідеї повинно вистачити. Зараз буду собі трошки робити міні-переривчик в'язання далі, і вже далі, гадаю, на протязі, напевно, завтра-післязавтра я закінчу її. Мені дуже сподобався цей experience вже, незважаючи на те, що він не дійшов до кінця.
Тому що я розумію, що це прикольно, можна поєднувати якось кольори якісь. І, до речі, кому цікаво, на цей моточок я витратила порядка 12 євро. І воно, в принципі, того вартує. Це одна з дешевих таких сильних пряж, котру я бачила, тому що там були котрі для сумок, але вони коштували порядка 17 євро один моточок маленький. Тому я рада, що я взяла саме цей. І знайшла саме цей. Переходимо до наступної частини відео. В мене знов включення. Я вже зробила більшу частину роботи. Я гадаю, що вона буде в мене доволі коротенькою, так само, як у Валерії на фотографії. В мене її стало менше, але вистачає, мені це дуже подобається. Тобто навіть вистачить, напевно, якщо хтось захоче собі таку сумку, щоб я могла її також зв'язати. Поки я в'язала, в мене є якби то така ідея якось це все застилізувати. Я хочу застилізувати або це булавками, або якісь брілочки, наприклад, зробити, або з фетру якісь брілочки зробити. Коротше, я поки не знаю, але хочу якось це все застилювати, тому що в мене не було можливості купити два кольори пряжі, тому в мене тільки один. І воно виглядає непогано, але мені кажеться, що якщо я додам ще щось, то це буде виглядати непогано. Якщо подивитися на самі ручки сумки, то там іде тільки один ряд, і потім просто йде з'єднувальні стовпчики. Але в мене пряжа дуже тонка. Отак у мене вона зараз виглядає. Така як великий-великий клатч. Мені нереально подобаються деталі. Взагалі це звичайні стовпчики без накиду, але виглядає прикольно. І бачите, скільки в мене їх тут дуже-дуже багато рядочків. Там ручка йшла як? Пров'язується тут, потім піднімається, пров'язується тут. І робиться з іншої сторони так само. Потім другий ряд піднімається, так само пров'язую тут і пров'язую вже ручку і так далі. Тобто воно буде в нас сплошним іти. Це не ті ручки, котрі треба пришити. Вони вже будуть вбудовані в саму сумку. Тому я вже буду переходити до самої ручки сумки і далі думати про стилізацію її. <clears throat> Я гадаю, що це моє предостаннє підключення. Я майже доробила сумку. Сьогодні був день подорожей до родичів, тому я її не встигла дов'язати саме в день. Ось так вона виглядає. Я гадаю, що мені треба ще один рядочок зробити для саме ручки. І, як бачите, тут рядочки вони з'єднуються і йдуть сюди.
Тож я додам ще ряд, додам трошки булавочок, котрих я придбала, і якось це застилізую, аби воно виглядало прям не однотонно. А якщо вам цікаво, а я знаю, що вам цікаво, що саме взяла Валерія також в своєму відео, то обов'язково переходьте на її відео, в підказці воно також буде, і дивіться, залишайте коментарі та спостерігайте за її процесом і результатом. Я закінчила сумку. Це насправді дуже-дуже швидкий проєкт, але я обрала реально дуже легкий проєкт сам по собі. Тобто на це в мене пішло, якби я в'язала прям з самого ранку, то напевно цілий день. Я додала, як ви бачите, дуже багато оцих ось шпильок. Я додала дуже багато шпильок. І зараз я придивилася відео, де я це все знімала, і мені кажеться, що треба зробити менше. І я, напевно, залишу саме три просто знизу. Мені подобається, як воно в куту. Також я гадаю, що можна якось відфотографувати це як, наприклад, набір з рожевих шпильок, набір з срібних шпильок. І це можна якось комбінувати між собою, який настрій, який лук, так і можна. Тому що 9 шпильок то якось забагато. Ще мені подобається те, що вона вийшла дуже широкою. І в цілому пряжа просто клас, клас, клас. Я гадаю, що з цієї пряжі ще було б дуже круто робити якісь килимки. І я думаю, що в майбутньому це реально було б доволі так перспективно, тому що це котон, він приємний, в принципі, коли ти на нього наступаєш, і він доволі такий несипкий. В'язати було трошки важкувато, тому що я реально розуміла, що це постійний тиск на пальці, тому що це доволі така туга пряжа, це не рафія, наприклад, я рафію не в'язала, але гадаю, що нею складно. Але все одно це було складнувато. Також я розумію, те, що раніше я робила вироби і в мене неправильно сходив кінець. В цей раз в мене наразі все вийшло. Сумка в мене по ширині вся однакова. Колір абсолютно не передає. Можливо, на фотографіях він буде більш привабливішим, але, якщо чесно, в житті виглядає не так. Ось, бачите, я зараз залишила дві булавочки, і я гадаю, що можна буде залишити ще туди три, третю повісити шпильку, і Буде schön. Я ще гадаю, що в майбутньому я повторю цей проєкт, але я хочу зробити щось з малюнком. Я хочу взяти або альбом якоїсь, наприклад, музикальної групи, котра мені подобається, або просто якісь візерунки, і саме додавати це все. Можна так само візерунки робити саме української вишиванки і так далі. В мене залишилось супер мало пряжі, ось такий бунтик. Я познімала шпильки, і в мене тепер їх ціла купа. Я ще подумаю до ранку, тому що я хочу показати ранковий варіант, коли я це все буду відзйомувати, коли в мене буде зйомка і коли я буду робити фотографії варіацій. Тому гадаю, що у вас є можливість подивитися, як саме я це все організую в кінці кінців. Я хочу сказати велике дякую Валерії за цю класну ідею, за цю класну колаборацію, за цей класний досвід, тому що я завжди шукала якийсь знак роблення сумок. Мене так тащиться на сумки, я не знаю, мене пливе туди. Але я не можу собі до кінця дозволити творити в цьому плані. Я досі боюся купити якісь спеціальні штуки для сумок, наприклад, вже цепочку купити або про чому треба пров'язувати. Але зараз завдяки цьому досвіду з цим котоном, з цією пряжею, я розумію, що я б хотіла робити сумки, як Валерія, так само надихатися, власні створювати, бо це прикольно, це можна якби то так організувати, щоб це було під твій гардероб, під гардероб інших людей. Коротше, ідей купа. Це дуже круто. Мене надихнув цей проєкт і надихатиме далі, надихатиме колаборація. Я сподіваюся, що колись ми знову також зробимо якийсь челендж. До речі, ідея була повністю Валерії, і це дуже класна ідея, знову повторюсь, чому би і ні. А також повторюсь про те, що вона також взяла якийсь мій проєкт, який я не скажу, і ви можете подивитися, перейшовши або по посиланню відео, або просто по підказці. Це доволі коротеньке та маленьке відео. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку, пишіть коментарі, я всі читаю, мені дуже приємно. Та не забувайте підписуватись на канал. З вами була Валерія і до зустрічі в наступному відео.